Привіт і ласкаво просимо! Сьогодні розповімо про одну з найекстремальніших професій у світі – професійні тестувальники американських гірок. Так, існують люди, яким платять за те, щоб вони катались на американських гірках і тестували їх. Це одна з найнебезпечніших, але і найцікавіших професій. Професійні тестувальники гірок заробляють від 30 тисяч до 60 тисяч доларів на рік. Вони працюють для великих парків розваг та компаній-виробників атракціонів. Один тестувальник щодня катається від 20 до 50 разів на різних гірках. Це означає близько 8 годин інтенсивних поїздок з екстремальними перевантаженнями. Найшвидші американські гірки у світі розганяються до понад 200 км на годину. Тестувальники повинні зберігати концентрацію на такій швидкості та помічати будь-які проблеми. Щоб стати тестувальником гірок, потрібна спеціальна освіта. Вони вивчають фізику, машинобудування та системи безпеки. Навчання зазвичай триває від 1 до 2 років. Фізичні вимоги до цієї роботи екстремальні. Тестувальники повинні витримувати сильні перевантаження. Це як у льотчиків-винищувачів чи космонавтів. У професійного тестувальника різні завдання. Він перевіряє безпеку, тестує нові атракціони та пише детальні звіти про кожну поїздку. Найнебезпечніша ситуація – це коли американські гірки тестують вперше. Ніхто не знає, чи все працює правильно. Тестувальники ризикують своїм життям. Сучасні тестувальники використовують спеціальне обладнання. Вони носять датчики на тілі, які вимірюють швидкість, перевантаження та інші дані. Робота зазвичай починається дуже рано вранці, парки ще зачинені, і тестувальники можуть працювати без перешкод. Це безпечніше та ефективніше. Досвідчений тестувальник може відразу відчути, коли щось не так. Дрібні вібрації чи незвичайні звуки можуть вказувати на проблеми. Найшвидші американські гірки у світі розганяються до понад 200 км на годину. Тестувальники повинні зберігати концентрацію на такій швидкості та помічати будь-які проблеми. Тестувальники гірок часто подорожують по всьому світу. Вони тестують нові атракціони в різних країнах і культурах. Це велика перевага професії. Найбільший виклик – це вплив на здоров'я. Постійні перевантаження можуть призвести до проблем зі спиною, запамороченням та іншими недугами.
Жінки рідше працюють тестувальниками гірок. Лише близько 15% – жінки. Фізичні вимоги дуже високі. Цікавий аспект – це психологія. Тестувальники не повинні боятися, але все ж мають бути обережними. Це складний баланс. Професійні тестувальники тісно співпрацюють з інженерами. Вони дають відгуки про дизайн і пропонують покращення. Страхування для тестувальників гірок дуже дороге. Страхові компанії вважають цю професію надзвичайно ризиковою. Деякі тестувальники спеціалізуються на певних типах атракціонів. Є експерти з дерев'яних гірок, сталевих конструкцій чи водних атракціонів. Найсучасніша технологія використовує віртуальну реальність. Тестувальники можуть проїхатися новими гірками віртуально, перш ніж їх побудують. Це зменшує ризики. Типовий робочий день часто закінчується сильним головним болем і втомою. Тіло потребує часу, щоб відновитися після екстремальних навантажень. Пандемія коронавірусу сильно вплинула на професію. Багато парків були зачинені, а нові гірки не будувались. Багато тестувальників втратили роботу. Тестувальники гірок повинні проходити регулярні медичні огляди. Лікарі перевіряють їхнє серце, хребет та вестибулярний апарат. Найхвилюючіший досвід для багатьох тестувальників – це перша поїздка на новій рекордній гірці. Відчуття швидкості, яка перевищує всі попередні, неописане. Сучасні парки також використовують роботів-тестувальників. Вони можуть проводити деякі тести, але не можуть замінити людський досвід. Кар'єра тестувальника зазвичай триває недовго. Багато працюють лише 5-10 років у цій професії. Потім переходять на менш екстремальні посади. Етичний аспект – це відповідальність. Тестувальники знають, що мільйони людей будуть кататися на гірках, які вони перевірили. Майбутнє принесе ще екстремальніші гірки. Тестувальники повинні готуватися до ще вищих швидкостей і сильніших перевантажень. Цікава міжнародна співпраця. Стандарти безпеки різні в кожній країні. Тестувальники повинні знати різні правила. Найемоційніший досвід – це коли тестувальник зупиняє гірки через небезпеку. Він може врятувати сотні життів. Професійні тестувальники часто розвивають особливе ставлення до гірок. Вони розуміють техніку і можуть оцінити красу дизайну.
Найважче рішення – це коли припинити роботу. Багато тестувальників люблять свою роботу, але тіло не може нескінченно витримувати екстремальні навантаження. На завершення. Тестувальники гірок ризикують своїм здоров'ям, щоб мільйони людей могли безпечно розважатись. Вони невоспівані герої індустрії розваг. Це була історія професійних тестувальників американських гірок, професія, що поєднує мужність, науку і адреналін. Дякую за увагу!